Всім привіт, значить, м, другий етап чорнових робіт пройшов успішно. Отакий от домик ми були замотали до штукатурки. Тепер його відштукатурили. Ми гарненько поставили подрозетнички тут. От, отак от чик. По коридорчику. Там ванна. Спальня один, спальня два, спальня три, гардероб, якого, в принципі, могло б не бути. І от такий от великий зал. Тут буде кухня. Возможно, тут стол, кухня, плита. От. Подрозетнички у нас на місцях. І тут телевізор. Ну і ще, звісно, тут така груба. От. Через тамбурочок ми прибігаємо в котельню. Відеодомофон вже виведений туди на калітку. Ну, от. І біжимо в котельню. Чик-чик-чик. Серце нашого электричества. От, тут подрозетнички, там труба металопластикова виходить на вулицю. От. І потім уже со столба біля нашого сіпа труба торчить на вулиці, просунуть прямо сюди оптоволокно. Труба металопластикова.